Співайте діткам перед сном. Скільки теплих і ласкавих слів знаходять матусі, заспокоюючи свою дитинку. Скільки любові і ніжності у колискових піснях. Малюк, ще не вміючи розмовляти, не розуміючи жодного слова, почувши колискову, одразу заспокоюється, затихає, засинає. Саме колискові пісні вважаються першими піснями в житті вашого малюка. Вони сприймаються з магічною силою, тому що співає їх найрідніша в світі людина – матуся. Коли дитина підростає, їй співають колискові казкового змісту, в текстах яких вирішуються психологічні питання. В багатьох колискових піснях перед дитиною розвертається перспектива про його майбутню самостійність. Таким чином, колискові дають дитині уявлення про навколишній світ, знайомлять з головними принципами побудови світу. Але найголовніше в колискових – це материнська ніжність, любов, що надає впевненість кожній дитині. Дуже важливе і саме спілкування матері й дитини. Чудово, якщо у вашій сім'ї зберігаються традиції, такі як спів колискових, читання казок перед сном, чуттєві розмови про головне. Довірливі відносини, які виникають в моменти такого спілкування, відіграють важливу роль. І навіть тоді, коли ваша дитина подорослішає, вона буде знати, що у неї є та людина, яка її завжди вислухає, зрозуміє, підтримає. Співайте діткам, не соромтесь, адже саме ви найкращий співак і приклад для своєї дитини.